І так, починаємо нашу трансляцію. Зараз поділимося з іншими учасниками, щоб вони до нас долучалися. Так, дивимось, ось є наша трансляція. Так, ділимось. Так, і прибираємо картинку. Отже, про що сьогодні буде мова? Ну, як завжди, у нас плановий розіграш. Він буде трошки пізніше, після того, як я й обіцяв, у нас кілька хвилин буде поспілкуватися. І про що хочеться поспілкуватися? Ну, наприклад, от я сьогодні буквально записав аудіокнижку, тому кому буде цікаво, я залишу в описі посилання. Це досить така, знаєте, легка література, фантастика, яка має три завершення. І ви можете кожен для себе обрати <clears throat> саме те завершення, яке йому буде до вподоби, і вважати, як це все має закінчуватися. <clears throat> Вибачаюсь. Потім у нас наступне питання, яке могло виникати у людей, які потрапляють, ну, на це відео, бачать розіграш, цікаво, розігруються якісь призи. Але де ці бокси брати, що це взагалі таке, ну, про що взагалі відбувається? Так от, відповідь на це питання також можна знайти в описі. Ми додали посилання на сторінку, де можна придбати бокси. А бокси можна придбати за куби. Це внутрішня валюта криптобіржі RICHAMSTER. І от ми бачимо, що на цей розіграш, уже четвертий, у нас стало 22 учасника, тобто 22 претенденти мають хоча б один бокс. І я нагадаю коротко правила. Отже, всі 22 учасника будуть загружені в рандомайзер. І ми тричі змішаємо, і на третій раз ті, хто будуть в списку Ну, найвище три учасника. Серед них вибереться один, який має найбільше боксів. Зараз ми бачимо список, в якому всі вже розставлені по кількості боксів. Тобто найбільше боксів на даний момент у Сісямби, і якщо вона попадає в цю трійку, то в будь-якому випадку стає переможцем і отримує приз. Якщо ж у нас там Шурік, наприклад, який третій знизу, то він може виграти лише у випадку, якщо він попаде в трійці разом з Мелодією і Адаменком. Отож, я думаю, всім стало, кому не було ще зрозуміло, зрозуміло. Якщо є якісь питання, звичайно, залишайте в коментарях, щоб не пропускати трансляції, щоб не пропускати розіграші, підписуйтесь на канал. Ну і якщо, в принципі, вам подобається те, що ми робимо, ставте лайки, це буде просувати нас далі і, ну, це буде призводити до того, що буде більше учасників, а отже будуть і більші призи. Отже, що ми починаємо? Загружаємо весь список в наш рандомайзер. 22 учасники. Останній Адаменко, перший Сісямбо. І змішуємо тричі. Перше змішування, так би мовити, пробне. У нас Київ Фалкон, Марина і Шурік. Шурік, між іншим, був переможцем в минулому розіграші. Так, і якби це було фінальне, от Київ Фалкон був би переможцем. Але у нас йде наступне змішування. Марина Іксан number 2. Хто б у цій трійці був переможцем? Так. Іксан number 2 нижче і Марина нижче. Тобто був би переможцем Іксан. Тобто, як ви бачите, що є шанси перемогти, навіть якщо ви знаходитеся всередині списку. Навіть внизу є шанси, але шанси, звичайно, зменшуються. Чим нижче ви в списку, тим менші шанси на перемогу. Тому рекомендується, звичайно, мати більше боксів, але, знову ж таки, якщо ви маєте більше боксів, то приз не такий вже й яскравий виходить, тому що, наприклад, купивши один бокс за 10 кубів і вигравши 400 кубів, ви в 40 разів збільшуєте своє вкладення. Якщо ж ви потратили і купили, наприклад, 30 боксів, витративши 300 кубів, а виграли 400, то це лише 30%, хоча 30% за день виграти, знаєте, теж досить таки непоганий результат. Люди воно на депозити кладуть і там 12% за рік заробляють. Ну, ми ж не банк, ми трошки цікавіші і веселіші. Отже, у нас залишилось третє змішування, фінальне, і ми визначаємо, хто ж у нас стає переможцем. І так, Філін, Шурик і просто Воха.
Отже, просто воха внизу, Філін ось і Шурік. Де Шурік? Де наш Шурік? А, Шурік внизу також. Значить, ще раз. Філін, просто воха і Шурік. Отже, переможцем стає Філін. Вітаємо переможця. Як бачимо, він в списку був лише 13-й, але 13-ка цього разу виявилася щасливою. Тож, на цьому ми закінчимо і до наступних розіграшів. Вже зовсім скоро на ринку з'являться бокси для покупки по ціні 10 куб за один бокс. І як тільки вони будуть розкуплені, ми будемо проводити наступний розіграш.